Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок дев'яносто два. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – рельєф і корисні копалини Запорізької області. Помилуйся природою Запорізької області з висоти пташиного польоту. Переглянемо відеофрагмент.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
В Запорізькім краї, де Дніпра блакить, є курган могили, там минуле спить, є там Січ казацька, це гетьманський край, і Азовське море для туристів рай.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадай загальні відомості й географічне положення Запорізької області. Виконаємо завдання. Устав пропущене. Отже, дата утворення Запорізької області десяте січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Адміністративним обласним центром Запорізької області є місто Запоріжжя. Отже, вставляємо пропуски. десяте січня, місто Запоріжжя. Познач герб Запорізької області. Пригадали? Герб Запорізької області – це малиновий щит із зображенням козака. Отже, позначимо герб Запорізької області. Ось герб Запорізької області.
Підкресли потрібні слова в дужках. За потреби звернися до адміністративно-територіальної карти України, що на сторінці сорок четвертій. Отже, Запорізька область розташована так, в південно-східній частині України. Вона межує з Херсонською, Дніпропетровською та Донецькою областями. Запорізька область має вихід до Азовського моря. Розглянь контури Запорізької області. Що вони тобі нагадують? Намалюй контури області пальчиком у повітрі. Запам'ятай їх. Попрацюємо з контурною картою України. Розгорніть зошит на сторінці сорок шостій. Нанеси на карті межі Запорізької області. Підпиши її. За потреби звернись до карти на сторінці сорок четвертій. Давайте разом виконаємо це завдання. Отже, подивіться. Ось Запорізька область, обласний центр, місто Запоріжжя. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Переглянь відеофрагмент. Зважаючи на побачення, вислови припущення, який рельєф переважає в Запорізькій області.
Помандруй назад.
Отже, попрацюємо з фрагментом фізичної карти. Пригадайте, яким кольором позначають рівнини, гори? Подивіться, Запорізька область. Які кольори переважають? Що ми можемо сказати про рельєф Запорізької області? Так, переважно рівнини. Бачимо невеликі місця, де горбиста місцевість, але це рівнинна. Так, степова зона. Отже, розглянули все уважно і можемо тепер дати відповідь на запитання. Зробимо висновок. Рельєф Запорізької області. Відповідь А. Рівнинний. Позначте відповідь А. Повторимо вивчене про корисні копалини. Ось так пропущене в схемі. Давайте пригадаємо. Корисні копалини бувають паливні, рудні і нерудні. Заповнюємо пропуски. Рудні, нерудні. Рудні корисні копалини, в свою чергу, поділяються на руди чорних металів і руди кольорових металів. металів. Спробуйте навести приклади. Пригадайте, які паливні корисні копалини ви пам'ятаєте? Якщо вам важко дати відповідь на запитання, скористайтесь картою на сторінці сорок п'ятій. Карта корисних копалин України. Отже, паливні – це, так, це кам'яне вугілля, це торф, це нафта, це газ та інше. Рудні.
чорних металів – це залізо, марганець і руди кольорових металів. Так, це золото, це алюміній та інше. Нерудні корисні копалини. Так, це пісок, це кам'яна сіль, це глина, граніт та інше. Обери правильну відповідь. Читаємо. Природне скупчення великої кількості корисних копалин у будь-якій ділянці земної кори – це, це родовище. Позначили правильну відповідь. Правильна відповідь Б. Родовище. Встановіть відповідність між назвою та умовним позначенням. Залізні руди як позначаємо? Так, трикутничок. І марганцеві руди – отакі два поєднаних між собою трикутнички. Отже, пригадали інформацію щодо корисних копалин. Поширимо наші знання, прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором. Читаємо.
У Запорізькій області розташовані великі родовища залізних і марганцевих руд. Залізні руди, які тут видобувають, є найякіснішими в Україні, адже містять багато заліза. Також в області добувають граніт, пісок, глину та інші матеріали, які використовують як будівельні.
Прочитайте ще раз те, що позначило черв... позначено червоним, вивчіть на пам'ять. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Отже, родовище яких руд розташовано в Запорізькій області? Так, великі родовища залізних і марганцевих руд. Попрацюємо з картою корисних копалин України. Розгорніть зошит на сторінці сорок п'ятій. Знайдіть у Запорізькій області Білозерське родовище залізних руд і Великотокмацьке родовище марганцевих руд. Давайте подивимося.
Отже, ми бачимо Білозерське родовище залізних руд, трикутничком позначається залізна руда, і Великотокмацьке родовище марганцевих руд. Ось такі два з'єднаних трикутничка. Ось тут вони розташовані. Попрацюємо як справжні мовознавці. Виконайте завдання. Перше. Обери транскрипцію слова родовище. Я хочу вам нагадати, буква «щ» одна, але два звуки Ш, Ч. Пам'ятаємо це. Отже, правильна відповідь – відповідь Б. Ось так. Визнач кількість букв і звуків у словах. Запорізька. Порахували букви. І їх десять. Записали. Скільки звуків в цьому слові? Зверніть увагу, знак м'якшення звука не позначає. Отже, звуків буде на один менше. Звуків дев'ять. Натисніть на паузу і виконайте далі завдання самостійно. Перевіримо. Рівнинний дев'ять букв, вісім звуків. Марганець дев'ять букв, вісім звуків. Будівельні десять букв, дев'ять звуків. Тонна п'ять букв, чотири звуки. Перевір себе за картою знань, сторінка тридцять дев'ять. Натисніть на паузу, розгорніть карту знань і повторіть відомості про букви і звуки.
Хвилинка математики. Виконаємо завдання. Напиши скорочено одиницю вимірювання одна тонна. Як ми позначаємо? Ось так. Тонна позначається буквою Т без крапки. Перетвори одну тонну на кілограми. В одній тоні тисяча кілограмів. Пригадали, записали. Розв'яжи задачу. Читаємо задачу. Руди містять, окрім металів, різні домішки. Що більше в руді металу, то вона якісніша. Відомо, що в дев'ятсот сорока семи кілограмах однієї руди міститься триста п'ятдесят кілограмів домішок, а дев'ятсот сорока семи кілограмах другої триста вісімдесят три кілограми домішок. Обчисли, наскільки більше металу містить перша руда. Отже, подивіться, відомо, що в дев'ятсот сорока семи кілограмах однієї руди міститься триста п'ятдесят кілограмів домішок. Давайте заберемо домішки з руди і дізнаємося, скільки вона містить металу. Перша дія. Дізнаємося, скільки металу містить перша руда. дев'ятсот сорок сім відняти домішки триста п'ятдесят, відніміть стовпчик можете відняти, і буде п'ятсот дев'яносто сім кілограмів металу в першій руді. Дізнаємося, скільки металу в другій. дев'ятсот сорок сім. Віднімемо домішки триста вісімдесят три і дізнаємося, скільки металу міститься в цій руді. Відніміть в стовпчик, що у вас вийшло.
п'ятсот шістдесят чотири. Нам треба знайти, наскільки більше металу містить перша руда, ніж друга. Щоб знайти, наскільки більше одне число, ніж друге, треба від більшого числа, а це п'ятсот дев'яносто сім, відняти менше число, а це п'ятсот шістдесят чотири. Що ми отримаємо? Натисніть на паузу і виконайте обчислення. Так, це тридцять три кілограми. Отже, наскільки більше металу містить перша руда? На тридцять три кілограми. Натисніть на паузу і запишіть відповідь самостійно. На тридцять три кілограми більше металу містить перша руда. Щоб дати відповідь на запитання другої задачі, треба бути дуже уважним, читаючи умову. Отже, читаємо. Із сорока тонн залізної руди виплавили двадцять тонн заліза. Скільки такої руди потрібно, щоб отримати сорок тонн марганцю? Натисніть на паузу та подумайте, як розв'язати цю задачу. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми із залізної руди отримати марганець? Ні, не можемо, бо марганець отримують із марганцевої руди. Отже, ця задача не має розв'язку, бо з залізної руди виплавляють залізо, а марганець виплавляють з марганцевої руди, добувають з марганцевої руди. Отже, любі мої, підведемо підсумки. Пригадайте, коли утворилась Запорізька область? Так, добре, десяте січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. А яке місто є адміністративним центром Запорізької області? Який рельєф Запорізької області?
Так, які родовища розташовані у Запорізькій області? Великі родовища. Так, Білозерське родовище залізних руд і Великотокмацьке родовище марганцевих руд. Бо у Запорізькій області розташовані великі родовища залізних і марганцевих руд. Пам'ятаєте, як позначають умовно залізні руди, а як позначають умовно марганцеві руди? Трикутничком, одним трикутничком що позначають? Молодці, залізні руди. Добре, добре попрацювали, час відпочити. Я прощаюся з вами до наступного